Це Пік, гра, де ви зі своїми друзями, ну або без них, мусите врятуватися з невідомого острова, який заповнений великими горами. Ну прям реально великими. Тому сьогодні ми будемо пробувати дойти до піка, не впавши, але от чи получиться?
Та блядь.
О, звуки з контента. Так, це саме. Зараз треба фастом, коротше, ці.
Ай!
Того не наступай на неї.
Чуєш, перевір грибочка.
Давай.
Хоч жарти він реально.
Заебись. Туман піднімається.
Ой-ой, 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 ой, це погано.
Ой-ой-ой.
Це погано, тримайся, тримайся, тримайся. Поняв.
Та хілку на нього используй!
Я купляв цю гру не для того, щоб на горбі кататися, а щоб підніматися самому, так що будь добрий, хілку заюзай. Ми, по-моєму, хреново полізли чуть.
Можна, коротше, он сюди вон, в принципі, отут во віддихнуть, і он туди вон.
В контенті навіть.
Що у мене тут жаба якась?
Я Саша.
Це бінбонг.
Нахер мені жаба?
Це бінбонг.
І що він дасть?
Викинь її.
Бля, бінбонг! Та дай! Не повертайся! Я можу тобі мотузку, чую, скрутить. Досягає там до чогось чи ні, чую? Ти живий там вообще? Льо.
Та живий, живий.
Кудись прямо настільки
Во, досягає до тебе. Мотузка! Ай!
Чи ж можна цю попробувати застрибнути?
Да, а там дальше куди? Я поняв. Там вон що? Динаміт чи?
О, де?
Тільки, будь ласка, не в мене, я не хочу це перепроходити.
А на кого першим?
На кактусі спочатку, я думаю. О, звуки з контента. Ти дурне, блін.
<laughs>
О, реально як в тому мемі, коротше.
Циган.
Ладно, я переробляюсь, скажу.
Стасік переробляє.
Стасік під...
В смысле ти в курсі?
Ганс, хто розкрив нашу тайну? Кулі...
На, в мене...
Кульки? Дзир. Кулі.
Кулі.
Кулі. Ай, да, жопа горить! Я жопа горить! Блін. Ай. Ай. Я, конечно, ай!
А, заебись.
Скільки? Чо? Чо? Це вон хто?
Не понял, сейчас пришли ебальник бить.
Він хаває... Він дає цього саме. Він дає отруту. <laughs>
Зато він вкусний. <laughs>
Ох, блін.
О, опять цей мудак. Диви. Ну да.
А, пішли морду бити. Я тобі зараз насру тут, а? От як ти тепер будеш, а? А? Лох просто.
А я не знаю. Ми всі
Чо я не можу бути тупо шаром?
Я хочу бути смішариком, да? Ай, я срака.
Ан. Чо це за говно, що не було? Я нічого не жав.
Присмажений до готовності динаміт підібрати, є.
Та блядь!
Через це нікуди. Ні, ви нікуди не зможете заспати. Пом'янемо.
Ай.
Тепер точно не зможе.
Пом'янемо.
Я те пом'яну зараз, блядь.
Він окончательно вмер, він під текстури провалив.
Ти...
Бля, бля, бля. Я мать.
А.
Оранжевий, ти де? Ти де? А, привіт.
Здорово. Здорово. Здорово.
Як ти помер?
Лох.
And look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out!
Ну, блядь.
Тут не можна, по-моєму. Ракетне топливо закінчення, там можна, там можна. Ракетне топливо, ай, що? Мене колючка врятувала від смерті.
Предлагай, врубай атлас нахер, блядь. Бля.
А там є шкала цього говна цього?
Да.
Бля, пожди, я альт виломав.
Кого?
Альт кнопку виломав.
Це скільки клава стоїть?
Я там знаю, скільки вона в мене стоїть.
Зараз не Авроровська за 120.
Не знаю, це взагалі не моє. Я ж кажу, це Геніус, де є кнопка відкрити інтернет, відкрити пошту і відкрити калькулятор. А ну, відкрити клаву.
Шарики.
О, ой, відкрити. Да, реально калькулятор відкривається. Лол. Че? А. Дивись, я зараз по чомусь лажу.
Що-що?
Я зараз по чомусь лажу.
А, тут ти на степу і чи на ляні наче.
У мене типа це підписано як ланцюг, звучить як ліана, а на ділі взагалі нічого немає.
А ну йди сюди. А ну йди сюди.
Да ну, да ну!
А, він доганяється за тим, хто його дудку сосе, походу, да?
Чел, чел, а я диви, який красивий. Я диви, який красивий. Да я красивий, да я красивий, я тоже красивий, но ти
Я загнувся.
Да я парень. Да. Я забираю його, все, давай, пока. Ей, я забрав його. Сциганив м'ясо. Ти в жопу. Моє сало! Іди в жопу. Ні, це моє сало. Лох.
А чо, коли я біжу, мене руки в сраці тримає?
Ну в тебе зараз так-то паспорт за спиною чисто. Ти тут як крячка, ти як це півень, що ти.
Ага.
Жду, поки розраби додадуть чисто, типа кінцівку якусь ультра-супер секретну. І очівку.
Я тупо долетів до кінця.
Да.
Не знаю, я думаю, таке зробити можна, але таке випускати треба буде особисто кожному в директ кидати, блядь, таку ігру, бо в Steam її в епіку не випустиш.
В смислі, яку ігру?
Ну, де ти, коротше, під'їжджаєш на поліцейській тачці до якийсь парада, залазиш за пулемет і починаєш.
Я в Minecraft Earth хотів пограти, але...
А ти заїбало, блядь!
Хавчик, та й...
Та, блядь! Та, блядь! О, єблан, ура, в мене єблан є. А мене торнадо може участвувати в таке нікого не?
Може, конечно. По-моєму, це торнадо йде на нас. Ай! Я живий. Бімба-рім-бумба.
Блядь, скорпіон! Я полетів, коротше.
А, ну да.
Давай. Гарного дня.
Давай.
Так, ну коротше, дивися. Погодь, а якими грають, чорними чи білими?
І...
Я тобі так старанно піддавався, старався допомогти, що сам, блядь, чуть не встав.
Играл в пісюном проиграл. Да не, не сси.
Да-да.
О, yes. А ну, надо на першу пару. Бля.
Бля.
Ну це таке, це тестовий, це тестовий. О! Ай.
А що ти? Лох. Що в тебе?
Три торнадо у мене. І одне на мене пре. Мене засосало, мене засосало, Вася, Вася. Василій, Василій, Вася. Ану, чекай, мені цікаво, його можна за... Ай, його можна зажарити динамітом? Тікай.
Скорпіон на місці. Бля, майже пустив.
Ану, пожди, пожди. Алло.
Що ти хочеш?
Пішли в піки грати.
У мене нема.
Ну так купи.
Ні, не хочу.
Так да, пішли, на тобі пригласа.
Іди в жопу, ти мені спамиш, я тут тільки хату отбив.
Ні. Та не спамлю я тобі, відбивай свою хату скільки Та не спамлю я.
Спамиш. Іди в сраку. Цього лючка.
Да ходи, ми друге проходження, підходження, надходження проходимо, давай.
Ну, в сраку.
Погодь, я йому зараз ще задрочу вийметься. Іди нахуй. Та блядь, забери копито своє. Дебіл.
От вон є ліана трохи нижче нас. От оцього ліана, що туди вон веде. Останні слова почуті. Заряджай. Я чую, це погано. Так, один я взяв і отого другий.
На, не возьми.
<laughs>
Та блядь. Шарики улетіли наші. Перезаход.
Тоді... <laughs> Бачу, бачу.
А ось і зефірка.
Цього як тікано буду сходити куди там в технер, куди там, ну коротше, відразу треба зайти і такий: "Привіт, мальчики!" <laughs>
Важно в каблучках і в платі, і ще з букетом в руках.
Ну що, головне з першого дня познайомитись з всіми. Дальше легше, думаю.
Блядь, дивись, знайди компанію, блядь, зі своїми інтересами.
Типу чел, який дрочить в контент ворнінг, да?
Таких ти знайдеш, бо я в себе геїв теж можеш шукати.
Ну, геймерів.
Теж прикольні типочки.
Угу. О! Ух ти шо. Ох, що тебе? Бля, гніде.
Яка різниця між фембоєм і томбоєм?
Ким?
Томбой. Ну, то саме, що фем, але том.
Це хто?
Я хз.